Зібралися у відпустку? Туроператори говорять, що найпопулярніші напрямки цьогоріч – це курорти Туреччини, Тунісу, Єгипту, Болгарії, Чорногорії та Іспанії.
Лидерами все же остаются Турция, Египет и Болгария в данное время, но их вытесняют европейские страны за счет хорошего уровня сервиса, качественного питания, чистого моря и более экологически чистой природы.
Європа приваблює перш за все своїми екскурсійними програмами та якістю. Одним із найбільш цікавих курортів у 2013-му для місцевих жителів стала Болгарія. Адже цього року для олександрійців запустили до Болгарії автобусну лінію з Харкова з посадкою в Олександрії.
Во-первых, это очень удобно, не нужно никуда ехать. Во-вторых, в Болгарии уровень отдыха соответствует более европейскому, чем брать Крым, чище пляжи, также уровень сервиса соответствует и цена-качество.
За словами працівників туристичних фірм, Туреччина, як то кажуть, городянам трохи приїлася, тож обирають частіше Грецію та Кіпр. В той же час цікавляться екзотичними країнами, але влітку їхати туди не найкраща ідея, адже сезон дощів, який розпочинається ще навесні, оминає лише Індію.
Начиная с мая месяца по сентябрь в таких странах, ну, Мальдивы, если брать острова, Доминиканская республика, Таиланд, Шри-Ланка, начинается сезон дождей, это неудобно, поэтому туда не едут. То есть это страны больше для зимнего периода, для отдыха.
На сьогодні Європа для олександрійців цікавіша. Там є що подивитися і не бути без перестанку прив'язаним до готелю. Крим популярний більше як сімейний відпочинок на вихідні. Крім того, в європейських країнах ціна, як правило, відповідає якості.
Если брать экскурсионную Европу, то можно поехать где-то от 130 евро на человека с проездом, это где-то 4-5 дней, выезд идет со Львова, питание, завтраки входят и обзорная экскурсионная программа. Если брать по Украине, то это минимум где-то 250 гривен в сутки с питанием, завтраки и ужин за номер. Но там нет экскурсионной программы, и то есть количество дней туристы уже выбирают сами.
Бронювати квитки, як зізнаються туроператори, варто починати ще в лютому. Раннє бронювання економніше на 30-40%. Але й сьогодні усі бажаючі можуть підібрати собі путівку на будь-який смак. Тож збирайтеся у відпустку.